У Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ пройшли заходи до п'ятдесят восьмої річниці з дня створення закладу. Після виконання державного гімну України присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих правоохоронців та військових. Група курсантів поклала квіти до монумента захисникам України. Викладачів та курсантів Д Д У В С привітали очільник області та керівники силових структур.
Хотів би побажати всім головне міцного здоров'я, сімейного затишку, міцного плеча побратимів і разом до перемоги. Слава Україні!
Начальник Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області Олександр Ганжа наголосив, щороку Д Д У В С випускає сотні офіцерів, які поповнюють лави поліції та несуть службу, стверджуючи законність.
Від себе особисто, від багатотисячного колективу Дніпропетровської поліції хочу вас привітати з нагоди п'ятдесят восьмої річниці створення Університету внутрішніх справ. Я вам бажаю міцного здоров'я, бажаю сімейного затишку і поскоріше, щоб ви забули слово «війна». Слава Україні!
До привітань долучився і перший заступник начальника ГУ Д С Н С України у Дніпропетровській області Анатолій Сугак. Він побажав курсантам та працівникам закладу вищої освіти разом наближувати перемогу.
Вітаю вас з річницею вашого вуза, заснування. Бажаю міцного здоров'я, здобутків і разом з рятувальниками до, до перемоги.
Ректор Д Д У В С Олександр Моргунов зазначив, що університет має багаторічну історію і традиції, ґрунтовні наукові та практичні напрацювання.
Хочу побажати вам, вашим сім'ям, щоб ті цілі, які ви перед собою ставили, вступаючи в ряди курсантів нашого навчального закладу, в ряди офіцерів, науково-педагогічних працівників, які сьогодні здійснюють підготовку працівників майбутніх поліції, щоб могли всі ці плани ви реалізувати і досягти тих цілей, які перед собою ставите. Серед працівників нашого навчального закладу вісімнадцять співробітників, які сьогодні встали на захист нашої батьківщини. Також є студенти і курсанти, які нещодавно випустились і вже мобілізовані в лави Збройних сил, підрозділи Національної гвардії, прикордонні війська або в складі підрозділів Національної поліції, штурмової бригади «Лють» захищають і боронять нашу державу. Впевнений, що всі, хто стоять сьогодні на плацу, свідомо обрали професію поліцейський. З честю і гідністю несіть це високе звання. Перемога буде за нами. Слава Україні!
З нагоди річниці створення університету гості вручили курсантам та працівникам грамоти, подяки й цінні подарунки. Двом офіцерам закладу вищої освіти присвоєно чергові спеціальні звання на один ступінь вище від звання, передбаченого займаною штатною посадою. З нагоди річниці у Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ відзначили також кращих здобувачів та працівників. Урочистий захід зібрав гостей, ветеранів закладу та представників університету. Ректор Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ Олександр Моргунов зазначив самовідданість викладачів, які у важкий для країни час рухають вперед правничу науку.
Хочу побажати вам всім миру, здоров'я, злагоди. Хочу, щоб віра в перемогу, яка є в нашій державі, у тих, хто захищає нашу країну, вона нікого з нас не покидала. Слава Україні!
Кращі працівники університету отримали грамоти та подяки. Керівник донорського центру «Біофарма Плазма» Ірина Кільчинська зазначила, що донорський рух у закладі вищої освіти дуже розвинений, та оголосила подяку університету.
На сьогоднішній день тисяча двісті студентів, курсантів являються донорами нашого центру. Більш ніж сім тисяч донацій зроблено з початку роботи нашого центру. А це близько тисячі врятованих життів.
Найактивніші донори закладу з числа здобувачів отримали грамоти та подарунки, підготовлені студією творчого руху «Естед».